Реєстрація.
Так, прошу реєстрацію. Так, по першому питанню хто? А, це порядок денний.
Порядок денний.
За порядок.
За перше питання хто буде відповідати?
Е, Перше питання е, Таїсія Василівна.
Да.
Ми хочемо передати безоплатно на баланс благоустрою систему, яка була прибран, придбана е, згідно програми «Безпечне місто». Одна система, цілий комплект відеоспостереження, яке за зверненням громадян було встановлено на Алеї Слави на кладовищі.
Ага.
Там чотири камери і все обладнання до них. Передаємо згідно програми на благоустрою, як положено, ми придбавали, їм передаємо.
Ну що, профільне питання.
Так, зачекайте, це понятно. А ще скажіть, будь ласка, тут же ж теж у нас парки слави, і дуже багато теж ж скарг.
Там сам встановлювали перед Новим роком, так.
Там є? А, все питання.
Як відкрили в жовтні алею, е, були нарікання, що там щось ламають, забирають, розбивають.
Угу. Угу.
І ми перед Новим роком там встановили камери і так само передали. Тепер були нарікання, що на кладовищі така сама ситуація, ми теж встановили, передаємо благоустрою, воно під'єднано під міліцію.
Так є. А хто відеоспостереження, хто слідкує?
Поліція веде, воно там запитано під поліцію, але на балансі знаходиться в благоустрої.
Мгм, А слідкує поліція?
Да, слідкує поліція, виведено на екрани в поліцію.
Добре. Дякую.
Приступаємо до другого питання. Хто другим питанням буде займатися?
Е, Передавальний акт.
Е, Ми по шостому садочку підготували передавальний акт. Там, в зв'язку з тим, що вже він давно садочок це не працює, все майно, е, працівники були передані на перший садочок. Е, Тут е, вартість всіх е, активів і вже запасів е, по нулях, майна немає, нічого немає. Весь передавальний акт по нулях.
Ну, типу, вийшло з е, цього.
Це ми хочемо просто закрити юридично.
Ну як по нулях? Ну балансова вартість у нього ж є, просто залишкова нульова, так?
Приміщення ж то не наші.
А чи? Ну, на балансі ж вони в освіти були.
Ми як балансоутримувач, а приміщення то міської ради всі.
Ну. Приміщення міської ради, а на балансі ж у вас і суми у вас.
Да. Ну, воно
І як вони можуть бути нульові? Баланс, ми ж говоримо про балансову вартість, вони у вас на балансі.
у мене стоїть усе по нулях. Уже, значить, воно було передано все до мене.
І дві.
Або списано, не, не списано, а просто може це немає.
Ну, саме майно у вас числиться.
Е, саме приміщення?
Так. Ну, будинок за такою-то адресою.
Ну так.
Ну, воно на балансі в соцгуму явно мало бути у вас. Ну, воно не могло розчинитись в повітрі. Ну, майно міської ради, як і все в громаді.
А крім приміщень там ще щось є?
Ну, майно
Ну, я думаю,
Ну, внутрі якесь майно.
є.
меблі, якісь обладнання давно вивезені,
То, то в
Ну, то може його
там.
садочку, да, да, воно.
посписувати зразу чи, чи що, чи
Так
Ні, воно
як?
треба знайти, де воно.
там. Щас.
Де воно рахується, головне питання.
Ну ж не так просто, його ж не так просто
Ну, ми
Його ж ніхто не викинув і не
списати.
передаємо собі.
списав, це не так просто, це бюджетне
Да, списати можна.
Да?
майно.
Воно ж інвентаризоване, так?
Ми оце за чотири роки перший раз з інвентаризацією
Світлана Миколаївна, а саме
Інвентаризація
це зв'язалися,
приміщення
Ну,
да,
року, що
е, шостого садочку.
інвентаризували.
за нього хтось відповідає, воно на комусь рахується.
Е,
Ну а як же?
Ну, ми е, ці зламки продаємо з місця на місце, а його все одно треба викидати.
ліквідаційна вартість, залишкова вартість є?
Балансова називалася.
Конечно, ну,
Залишкова там уже нульова давно вже, а балансова все одно є, вона в балансі числиться. І що з балансу, як ми його продамо, треба буде списати. Що там, я взагалі не розумію, що там. То є, то нема, то взагалі десь не було. Залишкова ми ж все робимо будь-яке майно, що ви з ним робите якісь маніпуляції.
Якщо там
Якщо нульова, ви
Е,
ноль стоїть, то
його
хорошо, а
ми робимо
оцінюєте і далі з ним працюєте, але балансова ж початкова десь.
вартість яка його? п'ятнадцять?
Ну, що ж, ну, а що не було, виносили,
Так, перепрошую.
Тобі не
ну, не виносили ж ото там стільці, якісь
Так, друже.
Угу.
ліжка, воно ж, ну, як, воно ж має якось десь.
Привіт, привіт. Да-да, слухаю тебе.
Ні, ну його передали як філію до першого садочка чи до якого там. Ну, можливо, туди забрали майно.
Угу.
Малята.
Ну, я припускаю.
Все.
Але будівля теж числиться.
Можливо, і за, можливо, і забрали ж.
Все, хорошо. Будівля наша?
А як же?
Ні, все, хорошо, я скажу потім. Там виходить, що е, приміщення саме списане. Первісна вартість була, то яку передали
А згідно чого його списали?
замортизували.
Ні. Амортизація нульова. Залишкова вартість нульова, а балансова вартість яка?
Ну, ба-
Ну, воно є на балансі, його не можна списати.
воно с-
Хоч воно навіть за залишковою вартістю нуль, його списати не можна просто так, бо в нього нуль.
Ні, то воно не списано, воно стоїть у нас.
Ну, я якось не розумію, то є чи нема?
Воно то в нас.
Хорошо.
Балансова вартість у майна має бути. Залишкова може бути нульова, якщо воно повністю замортизоване. Ну, це не означає, що якщо вона нульова, його треба списати. Списують по інших причинах.
Хорошо, значить, мені тут у акті треба поставити, тоді буде їхню.
Ну, у вас що в актах звучить? Ні одного акта не, не знаю про залишкову вартість. За даними бухобліку, кількість, первісна вартість, сума зносу і залишкова. Ну, завжди виводять три колонки. Первісна, сума зносу і залишкова. Залишкова може бути нуль, ну первісна, у вас же ну, не може бути таке, що у вас все прямо первісна нуль. Вам же що, воно прийшло з нульом? Такого бути не може. Я не бачила жодного акта з первісною вартістю нуль.
Ну, що там хочете
Хорошо.
Тим більше по основних засобів.
розбирати?
Це ж не М Ш П. Що може числиться просто
Хорошо.
Давайте зробимо наступним чином.
кількість.
До сесії ви ці, ви ці питання е, вирішуєте.
Да. Я. Угу.
Якщо що, запитаєте тоді в Таїсії Васильівни.
Ну, то, то не акти, що ж ми передаємо тоді.
Угу. Та я зараз до Таїсії Василівни підійду.
І по ходу, поки не забули, там же Москаленки ви казали.
Да, я про це говорила, да, созвоните, я зараз подаю всі документи, в мене ж на столі лежать, да, да, конечно.
Вона ж теж у вас на балансі, ви ж його теж згідно. Угу.
Я Це, це питання перед сесією?
Ну,
Е, це питання сесія буде вирішувати.
ні, я просто тоді сьогодні акт, да.
Ми його роз- тут розглянемо. Е, виносимо це питання, да, виносимо це питання на сесію е, з доопрацювання.
Все одно я акт зараз перероблю вам, да, і скину ще раз.
Ну, а майно із садочка, воно пішло в ш- у шостий, ой, чи у перший?
Ні, перший.
Перше.
Воно там так і знаходиться, правильно? Якісь там стільчики там.
Да, да. Да, там три сторожі, вони числяться в першому садочку.
Угу.
Сергій Іванович, ставте на голосування.
На голосування з урахуванням е, цих
Так, ставимо на
Доопрацювання до сесії.
Так.
допрацювання.
угу.
Ну що, просимо голосувати.
Микола Іванович пішов.
Наступне питання, Євгенівна. Е, Включення об'єкту нерухомого майна комунальної власності.
Да.
Це той самий відвідали, да?
Да, це е, у нас тільки що було засідання аукціонної комісії, на якій ми прийняли рішення про включення об'єкта нерухомого майна.
Розбирати.
Це оце ж будівлі дитячого
Що він скажіть розбирати?
Ну, там сторожі вони постійно сторож.
садка номер шість, загальна площа триста дев'яносто чотири метри квадратних. Е, За стартову включити до переліку об'єктів, які підлягають приватизації, стартова ціна дев'ятсот забула, тридцять сім тисяч гривень.
тридцять п'ять чи щось ви таке казали.
Да. Все, це от цим рішенням ми там затверджуємо умови, що стартова ціна буде дев'ятсот тридцять сім.
Крок такий, то да.
Якщо, да, якщо не продасться, то в половину воно буде менше, за перше, на перший ніхто не зайде.
Це буде розглядатися?
Крок аукціону там один відсоток від стартової ціни. Ем, і все, виставляється на аукціон через десять днів після прийняття рішення на сесії.
Є запитання? Немає запитань?
Мгм.
Давайте голосуємо.
Ну, Не спішіть. Гроші собирати.
Ну, понятно.
Кому не спіши. Бо там же ж
А школу, і що у нас школою там?
Моск- е, Ми продали.
Я
Продали.
Скажіть мені
Все.
І ще й підписали все у нотаріуса.
спасибо. Все в нотаріусі підписали. Ми продали.
Ні, то там же ж у нас вийшов збойчик якийсь був був.
Був збойчик, то що він пропустив з- збойчик наш покупець.
Збойчик це був покупець. Ну, це був збойчик.
Да.
Збой цілий був.
Ми, якби ви бачили цю історію, після того, як ми підписали договір купівлі-продажу, на наступний день дзвонить мені в десять годин вечора цей нотаріус Валентина Васильівна і каже: Євгенівна, мені, а, ну, я ще е, дві секунди вас відключу. Вона, коли ми сиділи в неї в кабінеті, вона розказала анекдот, що голова колгоспу оце каже: блін, парашутісти літають тут задовбали, один постійно на сцену падає, каже, і в нас все погано, і те погано, удої погані, урожай поганий, і опять парашутіст гуп, а він, та цей парашутіст уже геть задовбав, і вона до нього, типу, оце ви парашутіст, бо постійно мені щось пишете, постійно не вовремя і так далі. І ми йому дали вже поганяло парашутістам. Він, вона мені в десять годин вечора пише, каже: Євгенівна, він мені пише, парашутист прибыл домой через два часа после выезда от вас.
Ну, хороший.
А вона: ну добре, дякую, хорошо.
Дякую, спасибо, хорошо.
А він каже, а, і вона його з дурі спитала, що ви там будете робити? І тут почалось. Він їй понасилав кучу голих мужиків фотографії. Пам'ятаєте, як він тут приносив нам сюди на комісію?
Боже, я це бачила.
Вони мене до сих пор, я їх думала удалить, <laughs> вони в галерею попали. А вона мені дзвонить, каже: Боже, Оля, що мені з ним робити? Я кажу, ти могла мовчати, кажу, і не задавати йому ніяких питань. І вона
Ні-ні-ні. В будь-якому випадку все, що вона б сказала, було б використано проти неї. І він би зачепився.
І вона, він пише, це ж голих мужиків прислав, і пише їй, що оце ми таких лічимо, то ви слідуюча в нас на очереді. Вона каже, спасибо, не надо.
На...
В общем, все.
Наступне питання, хто буде доповідати?
Я. Так. Змін до договору оренди нерухомого майна. Значить, дивіться, е, розкажу вам. У нас є ще заключений з Богуславською райдержадміністрацією договір оренди е, Франка шістнадцять будинку побуту. Для того, щоб привести його у відповідність до чинного законодавства і в зв'язку з тим, що ми є правонаступниками, міська рада цього майна, то ми змінимо сторону із Богуславської районної ради, адміністрації, районної державної адміністрації на Богуславську міську раду.
Ага,
Більш ви нічого не міняєте в договорі?
І міняємо. І ми міняємо площу. Е, Там площа була е, тисяча сімсот тридцять два метри квадратних. Ми зменшуємо цю площу на е, шістдесят три і сім квадратних метрів, і ця площа буде зараз звучати тисяча шістсот шістдесят вісім і три метри квадратних. Чого? Тому що вони нам повернули на першому поверсі шістдесят один квадратний метр, туди буде пенсійний фонд, зайде, вони будуть там приймати, е, значить, хлопців, які приходять, Взяти, значить, там це.
Угу. Інклюзії.
А потім ми ще поговорили, і вони попросили, треба туалетну кімнату. Е, з- тому що ж, ета, вони будуть там робити в шістдесят одному квадратному метрі за державні, з державного бюджету їм дадуть кошти, і туалет там облаштують повністю так, як за всіма вимогами потрібно. То ми ще два і сім до шістдесят один і три, два і сім додали, і вийшло у нас. Е, оце, і ми зменшили оце на цю, ета, оце такі зміни будуть до того договору внесення. І вони підуть в цей силует, зареєструють тепер реєстратора речових прав і договір оренди, бо він по сьогоднішній день не зареєстрований.
Ну, там бардак просто.
Да, там страшний бардак, і договір оренди вони і, да, і зареєструють тоді, пенсійний фонд зможе зареєструвати договір оренди на це приміщення.
Столітній договір і ради дати не можна.
Яке.
Ну, таке.
Так що, да.
Ставте на голосування.
Ну що, прошу голосувати. Так, четверте, да?
Угу.
І п'яте у нас що?
Про надання дозволу на передачу нежитлового приміщення в оренду та включення об'єкту до переліку другого типу. Тепер ми говоримо про це саме приміщення е, Франка шістнадцять на першому поверсі. Ми, е, до нас звернулося Головне управління Пенсійного фонду України в Київській області для передачі їм в оренду на п'ять років. Е, е, оскільки вони, як установа, фінансуються з державного бюджету, згідно закону, такі, е, приміщення передають, включаються до переліку другого типу, передаються без аукціону за одну гривню в рік, відповідно до методики. Тому е, цим рішенням пропонується надати дозвіл на передачу головному управлінню в оренду на п'ять років з цього приміщення на Франка шістнадцять. Тут я розписала в цьому проєкті повністю нежитлове приміщення номер там чотири, е, три, чотири, п'ять і двадцять два, двадцять три туалетні кімнати. Все повністю порозписувала з площами, з адресами і для чого воно.
Угу.
Прошу голосувати. Слідуюче питання, будь ласка.
Е, Слідуюче питання, це таке технічне, це затвердження протоколу засідання конкурсної комісії з придбання об'єктів нерухомості. У нас було засідання конкурсної комісії, е, з придбання квартири для лікарів.
Ага.
Е, Ми там прийняли рішення комісією про те, щоб, е, одну пропозицію відхилити, е, Ж К «Барвінок», а другу пропозицію від фізичних осіб прийняти, е, і заключити з ними договір купівлі-продажу на цю квартиру. То треба цей протокол просто затвердити рішенням сесії. Ну, це такий те-, технічний така, такий моментик, який.
Прошу голосувати.
А оця е, колишня контора ЖЕКа величезного дому. Воно чиє?
Поки
Чи ми ще його куди не продали?
воно на балансі зараз перебуває на балансі комунального підприємства житлово-комунальне підприємство, Ж К П.
Ж К П наше.
А.
Як Жековська перейшло в
Да?
Ага.
Да, да, воно перебуває в них в балансі.
Ж К П.
Ще коли там був керівник другий, я писала туди листа, просила повернути нам його на баланс міської ради, виконавчого комітету, е, для того, щоб ми могли там робити якісь дії. Але шляхом мовчання нам <laughs> було відмовлено в цьому, так що не виклик.
Але це ж, це ж майно міської ради.
Да, да.
Ну, то ви можете рішенням сесії зробити передачу міського балансу на що ви хочете. Ну, типу, міська рада розпоряджається цим майном, повну на баланс.
Да, треба, да, треба зайнятися цим питанням. Да, тому що там хотіли робити якесь переобладнання, Бог знає чого, зробити контору для Ж К П, але це величезні гроші туди.
Тоді вони порахували.